Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро. Сьогодні я пропоную відповісти на запитання, принаймні проглянути ситуацію і з тим, що в нас відбувається на півночі. Наскільки реальні ті чутки, що можливий все-таки наступ з сторони Білорусії в 24 лютого, тому що ця тема зараз така дуже активна і в атмосфері навіть воно тисне просто. Тисне. Тому зараз ми спробуємо. Отже, чи буде наступ з Білорусії у лютому, о другій половині? Чи буде? Чи планується, давайте, чи планується наступ? П'ятірка кубків. Наразі ми бачимо ось таку почвору, яка їсть серця. Звісно, за цією картою наступ планується, тому що поїдання сердець – це поїдання людських життів. Але дивимося далі, наскільки він успішно буде. Все, що зараз відбувається, це накопичення зброї, тому що тут туз мечів випав, так? Але це також накопичення і посилення наших оборонних можливостей. І тут треба сказати, що вони не слабі. Тут вже не просто так. Розумієте, це меч Екскалібур, яким, в принципі, можна вбити цю почвару. Але у просторі накопичуються сили з обох сторін. Свідомо. Свідомо ситуація, ну, скажімо, і нагнітається. І дійсно ми бачимо воїна в латах. Він, вочевидь, був у бою, тому що він тут має кров. І це король мечів, до речі. І мова йдеться про наступ, то наступ дійсно щось такі дії обговорюються, і, можливо, вони навіть відбудуться. Про це ми будемо дивитися в наступних картах, але карта теперішнього каже, на жаль, що така ймовірність досить висока. Підсвідоме. Карта специфічна. Ми бачимо тут пані.
яка дивиться в дзеркало. Насправді вона закохана в Ланселота, а він же ж кохає і вірний королеві Гвіневер. І, виходить, для неї це недосяжна мета. Отже, що ми бачимо, що оцей наступ, хоч навіть якщо він не буде, то теоретично він не закінчується успіхом, тому що це забажати те, що неможливо отримати. А отримати хочеться багато, але, на жаль, неможливо. Карта минулого. Королева кубків. І тут ми бачимо таку пані, яка дивиться. От знаєте, що тут хочеться сказати, що час такого тихого, я б сказав, відносно тихого зимів'я, він прийшов до кінця, тому що зараз тут багато дуже таких бойових карт і проявлених чоловічих енергій. І всім на Київщині варто зараз, знаєте, так ментально зосередитися і не впадати в паніку, і мати здоровий глузд. Близьке майбутнє фея Моргана випала. Ми знаємо, що фея Моргана була та, хто протистояла чарівнику Мерліну. Могутня, підступна чарівниця і сестра короля Артура, яка його таки спокусила, і в них народився Мордред. Так ось, занавість стоїть, певна занавість на близьке майбутнє, і назрівають підступні плани ворога. Отже, є занавість енергетична і також підступні плани ворога. Ну, ви розумієте, в чому підступність, тому що ніхто ж не очікував, що Моргана здатна переспати зі своїм братом і народити того, хто його вб'є. От підступ, знаєте, такий, як багатоходівка. От тут щось криється. Наступ, в принципі, є. Далі ми дивимося безпосередньо наші дії, дії українців.
Так. П'ятірка кубків чомусь. Він все-таки, бачите, повертає меч Екскалібуру в чарівне озеро. Він це робить добровільно, до речі. А взагалі п'ятірка кубків це про печаль, про смуток, але водночас і про те, що треба зосередити увагу на тому, що ще є, на тому, що ще вціліло. Насправді розклад, ну, такий, я б сказав, трошки сумненький. Далі, оточуюче середовище, чи є підтримка. Ви знаєте, королева мечів, тут якраз вдова в цій колоді. Підтримки як такої немає. Але я маю на увазі підтримки зовні. Україна знову вдова, сама залишилась. Єдине, що радує, що є збудовані ці мури. Мури, які треба подолати. І хотілося б від партнерів отримати більше, але, на жаль, поки що маємо те, що маємо. Надії або страхи. Ми бачимо поховання. Це страх. Страх загибелі. Страх перейти ріку життя. Його занадто багато, і за це не можна осуджувати, тому що життя – це один з найдорожчих дарів. І от це все, що відбувається, воно, на жаль, грає проти нас. Все-таки тут більш такий, знаєте, домінуючий, я би сказав, сумний енергетичний фон. Він не дає надії. І це все закінчується. Ми бачимо лицаря тут, так? Це Ланселот, до речі. І він заснув. А він заснув. Йому чомусь сниться Грааль. І в цілому це про поразку. Отже, і тут як воно програється, що якщо Україна втрачає оцей Екскалібур меч, тоді виходить, що, можливо, вона впадає в оцей сон. Мова йшлась про наступ з Білорусі. В цілому він планується. Такий підступний і Ймовірність його досить висока. Українцям треба бути готовими, не впадати у відчай, у паніку, якими пронизана атмосфера, і зараз кожен відчуває, знаєте, таке щось нагнітання у просторі. Воно не таке, як було минулого року, воно значно сильніше, воно тисне. І для нас важливо зрозуміти, що таке наш Екскалібур. Ще не прийшов час його повертати володарці озера. З іншого боку, навіть якщо він впадає в сон, йому сниться зцілюючий Грааль, який зцілює. Але ж Грааль треба теж отримати, бо для багатьох він ілюзія. У цілому можливі підступи ворога. На картах немає значного прориву. Є більше підрив такий моральний. І ймовірність цієї атаки досить висока таки, на жаль. Ну, будемо сподіватися, що щось зміниться, тому що до цього числа ще є такі у нас дні. І кожен з нас хай ментально робить такі захисти, такі фортеці, щоб ворог не перетнув знову наших кордонів.